Вітання усім прихильникам футболу із Віти Литовської, де сьогодні в рамках 10-го туру Національної ліги U19 київське «Динамо» прийматиме криворізький «Кривбас». Склад команди на сьогоднішній поєдинок такий. В'ячеслав Суркіс у воротах номер 71, в захисті Даніель Дегтяр третій, Назар Іваськів шостий, Владислав Захарченко 34-й, Макс Коробов 13, а «Кривбас U19 у воротах Абдул-Маджид Данладі, 71 номер. В захисті Євген Маяков третій, Ілля Калашник шостий. Дуже часто підопічні Ігоря Костюка розписують мирові зі своїми суперниками. Ось Динко роль ЦАПа відбувайла. Виконувати зараз Редушка. Момент, Редушко пробиває в дальній кут воріт, але не влучає, але ще й положення поза грою. Матчів без поразок триває. Зараз давайте після цієї атаки. Хороший момент і сейв у виконанні голкіпера. Якраз було туром раніше. Але Шахтар дуже швидко повернувся на переможну ходу. Зараз Осипенко пробиває по воротах. Хорошу передачу до штрафного майданчика. Майкен Гонсалес якраз. Матвій Пономаренко пробиває Пономаренко! Подача до штрафного майданчика. М'яч застрягає в карній зоні Кривбаса, але першими зорієнтувались саме захисники. Салех. Будинку. А зараз втрачають м'яч гравці Кривбасу і одразу удар по воротах. В «Динамо» з 2017 року. Ігор Костюк знає, що таке перемоги, знає, що таке поразки, знає, що таке виховання гравців. Ігор Костюк, двоє хлопців, які минулого сезону ще грали в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. І досвідчений Владислав Захарченко. Одразу віддавати передачу на Матяша. А Матяш просувається до штрафного майданчика. Матяш пробиває на місці В'ячеслав Суркіс. Передача по флангу. М'яч у футболістів «Динамо» залишається. Небезпечною може бути атака. А забити ні, не забиває в цій ситуації Кирило Осипенко. Переходить до атакувальних дій команда господарів. Я гадаю, що учасники цього поєдинку та мої колеги, які організовують трансляцію, заслуговують на вашу вподобаєчку. Її, будь ласка, поставте. Якщо ви на YouTube канал «Динамо Київ» не підписані, то зробіть це прямо зараз. Це найкраще, що ви можете зробити для підтримки нашої команди. Було сили зацідив в напрямку чужих воріт. Пробити точно йому не вдалося. Зараз ще одна спроба і удар, який по воротах Данладі! Красень Данладі, але який удар виконує Іван Андрейко? Баса. Абдул-Маджид Данладі був проти цього. Данладі зараз дуже грамотно кулаком м'яч вибиває.
Салех в центрі поля важливою фігурою є і Данладі, ну взагалі красень в воротах. Зараз удар Гонсалеса! З розворота Гонсалес пробивав. Рахунок цілком міг би бути відкритим на користь динамівців. Гонсалес. Гонсалес під ліву ногу собі підпрацьовує. Гонсалес трьох пройшов. Гонсалес пішов на четвертого. Салех. Салех пробиває. Друга спроба буде від Салеха? Буде від Салеха друга спроба. Назар Іваськів її блокує. Редушко. Подає до штрафного майданчика. Небезпечний момент. І 1-0 стає рахунок. Забиває Павло Люсін. 33-я хвилина гри. Відзначається динамівці забитим м'ячем. Павло Люсін відкриває лік забитим м'ячем у цьому матчі. Цепенко правила порушують, але він все одно не падає і продовжує атаку своєї команди. Андрейко! Андрейко пробиває вище воріт. На своїй половині поля з центральними захисниками м'яч розігрує. Яка зараз помилка у Кривбаса. Подарунок для Матвія Пономаренка. І той робить рахунок 2-0. Фантастика просто. Як зараз Кривбас на рівному місці дарує м'яч київському «Динамо». Динамівці не можуть не скористатися таким подарунком. Просто шалений ляп від Єгора Коробки. Дуже і дуже невдало зіграв Єгор Коробка. У виконанні динамівців Осипенко, його удар. Данладі забирає м'яч. Не пройшла передача, натомість право на кутовий. Люсін. На Редушка, Редушка. Пробиває по воротах Іваськів і рятує свою команду. Подача Данладі. Зараз не дуже впевнено м'яч вибив. Показує арбітр, що ніякого пенальті чи ніякого вільного удару в цій ситуації не буде. Це не пас назад. Справді, м'яч звалився з ноги у гравця Кривбаса. І в контратаці зараз криворіжці. І тут арбітр ідентичний жест демонструє. Ініціативою абсолютно справедливо здобули свою перевагу в рахунку, але при цьому здорово зіграв Данладі, а зараз Данладі грає не здорово. І третій м'яч опиняється у воротах київського «Динамо». 3-0 стає рахунок на 48-й хвилині зустрічі. Я в обіймах партнерів по команді Іван Андрейко. Іван Андрейко накрутив, накрутив і Точніше, партнер по команді накрутив всіх, а Іван Андрейко вже додав м'яч у сітку воріт після прострілу Богдана Редушка. Ще один удар. Данладі. В першій половині зустрічі не так часто доводилося йому грати під пресингом ногам. Удар по воротах. Ще одна дуже небезпечна атака. Маючи з рахунку 3-0. Майже цілий тайм попереду у «Динамо». Можна ще збільшити свою перевагу. Люсін пробиває по воротах Данладі, але не сильний удар. Пішла подача до штрафного майданчика. М'яч застрягає. Пішла подача, удар головою. І дуже непогана подача. Губенко. Суркіс виходить з воріт. Бекерський подає до штрафного майданчика. Удар головою відбувається. Маренко все зробив як потрібно. Зараз ще один момент у Пономаренко! Данладі! Черговий сейв. Андріан на Люсіна. Люсін може подавати до штрафного майданчика, що він не робить, але прямісінько в ту точку, де й перебував голкіпер Данладі. З команди, ну ще й ця худорлявість Задорожного, вона візуально додає зросту цьому гравцеві. Тим часом у нас четвертий м'яч опиняється в воротах Кривбаса. Богдан Редушко сьогодні теж відзначається точним ударом. Здається, невеличкий рикошет ще був в цьому моменті. Давайте дивитися. Богдан Редушко зміщується. Так, дуже схоже на те, що зачепив м'яч гравця Кривбаса і ускладнив таким чином завдання Абдулмаджиду Данладі. Коробов. Коробов віддає пас під удар. Це пенальті, друзі. Це, друзі, пенальті. Тут питань жодних не виникає. Задорожний пробиває і переграє, звичайно, що голкіпера. Витримав паузу Задорожний. І забив п'ятий м'яч ворота своїх суперників.
М'яч в ворота команди «Кривбас» забив Федір Задорожний, номер 19.
Розрізну передачу віддати і віддає Гродзінський на Задорожного. Задорожний на ударній позиції. А де ж удар по воротах? Ось удар по воротах. Данладі його тягне. Задорожний. Задорожний під удар залишає м'яч. Бекерський на Гродзінського.
Коробов далі до штрафного майданчика. Задорожний. Задорожний передачу віддає Данладі. Перший м'яч Данладі відбиває, а ось другим а вже шансів не було впоратися. Захарченко забиває у нас, друзі. Забиває у нас Захарченко 6-0 після удару Владислава. Сигналізували захисники Кривбасу щодо наявності положення поза грою під час саме добивання Захарченка. Ну, давайте дивитися. З такого ракурсу в будь-якому випадку важко буде сказати. Ні, ніякого офсайду там не було. Поруч він перебував із гравцем команди суперниці. Данладі витягнув мертвий м'яч. Рамір Губенко не розібрався в ситуації. Ну все, далі розбиратися вже не потрібно, як мінімум у цьому матчі. Матч цей завершиться з рахунком 6-0 на користь київського «Динамо». Друзі, давайте нагадаю вам авторів забитих м'ячів у цьому поєдинку. Цифри статистики. Цифри статистики варті вашої уваги, друзі. 34 удари у «Динамо» по воротах. 34. 24 в площину воріт. «Динамо» добре попрацювало сьогодні. «Динамо» готується до наступного матчу, який буде гіперважливим проти лідера чемпіонату донецького «Шахтаря». Будуть грати кияни в наступному турі. Про це будемо говорити буквально за тиждень, а наш матч вже до свого завершення підходить.